Шановні, вітаю вас у четвертій серії подорожей та технологій. За кадром я накопав заліза, і тепер я можу скрафтити верстат для зброї з Doom моду. Воу, а він здоровий. Треба його кудись переставити. Нехай тут стоїть. А мені треба фармити багато отих круглих штук на зброю чи броню. А злитки крафтяться з отих круглих штук та незериту. За кадром я скрафтив цифровий шахтар і за допомогою нього буду копати незерит, бо бігати хто зна скільки з кайлом я не хочу. тридцять три незериту в зоні роботи шахтаря знайшлося. Тепер просто чекаємо. Заряд батареї скінчився, хоч шахтар і не весь незерит викопав, але того, що є, мені на один кулемет вистачить. А незерит в подрібнювач, щоб збільшити вихід ресурсу. А це не злиток, а пластина. Ну окей. Треба піти випробувати кулемет. Тра-та-та-та-та-та-та. Файна штука. Я скрафтив картонну коробку з механізму. За допомогою неї можна перенести спаунер. Я хочу зганяти в незер за спауном блейзів. Доведеться копати, щоб піднятись. От я й на горі. Ну, ходімо шукати спаунер. А у кулемета не дуже висока дальність. А тут прохід перекритий лавою.
Трясця! Чи то Блейз підпалив мене? Фух, я вижив. І спаунер забрав. Накопаю світлокаменя, поки я тут. Побудую тут кам'яну коробку для блейзів. І спаунер працює. Чудово. У мене тут майнер копає руду фоном. Треба йому ще закинути покращень на енергоефективність, бо енергії він вжере багатенько. За кадром я скрафтив реактор з моду Повах. Тепер треба його лише встановити та підключити, але доведеться трошки стелю прибрати, бо він високий. І до речі, у реакторів з моду Повах є класна фішка. Потрібно встановити лише один блок реактора. Якщо в інвентарі достатньо блоків для всього реактору, то він сам автоматично побудується. А ще в цього реактора є функція автовимкнення, коли буфер реактора повністю заповниться, та автоувімкнення, коли буфер спорожниться до сімдесяти відсотків. А ще для збільшення виробництва енергії в реактор можна завантажити вугілля та редстоун. Запускаю крафт покращення реактора. І реактор готов. Встановлюю його. І генерація пішла.
А я щось не зрозумів, чому у мене генерація енергії зменшується, а витрата палива збільшується. Зробив таку собі типу автоматизацію реактора, щоб всі необхідні для його роботи компоненти завантажувалися зі скрині. А щоб побудувати реактор третього рівня, потрібна енергетична сталь, яка робиться із заліза та золота на спеціальній енергетичній установці. І процес пішов. Перші два злитки енергетичної сталі є, і ще два є. За кадром я ще не робив енергетичної сталі, і реактор третього рівня вже скрафтився. Генерація тут півтори тисячі чомусь, хоча б повинна була бути, здається, дві з половиною. За кадром я добряче попрацював. Скопав гори та прикрасив територію стінами з базальтової цегли та підлогу з полірованого кальциту. Ще тут встановив отакий реквестер, який автоматично поповнює запаси збагаченого редстоуну та діамантів. Потроху розширюю свою базу. Довелось трохи посунути спуск в шахту, щоб було красиво. А тут у мене кімнатка з автокрафтами. Тут збагачуються діаманти та редстоун. А це вже наповнювач з діамантами. А тут з редстоуном. А це енергопічка. У мене закінчились гриби, що світяться, їх я використовую як лампи у себе на базі, тому час іти в незер.
Ну а гриби у мене скінчились, бо я отут вовсю будую другий поверх. Я вже навіть закінчив будівництво двох випарних веж. А тепер у мене закінчився кальцит, і треба його накопати. Я скрафтив собі отакий повний сет броні з Doom моду. Ви тільки подивіться на характеристики броні. Це жесть. Забив я тимчасово водяне колесо, щоб скрафтити латунь для механічних крафтерів, бо колесо дроблення крафтиться лише за допомогою механічних крафтерів, а колесо дроблення мені необхідні, щоб передробити кремзит, який містить в собі багато заліза, бо залізо у мене знов скінчилося.
А от і перше залізо з кремзиту. Ще я за кадром зробив невеличку грядку з пшениці, а також встановив водяний насос і потроху протягую труби. А вода у випарну вежу пішла і розсіл потроху виробляється. Уранініту більше ніде поблизу немає, тому реактор я зніс, а на його місці побудував схему, яка збільшує вихід злитків в чотири рази. І у мене кисень не встигає вироблятись, це погано. Встановив всього одне покращення на швидкість, а енергії вже не вистачає. Підключив до мережі сонячні панелі на випарних вежах. Тепер вони не тільки гріють вежі, а ще й виробляють енергію для бази. Чомусь раніше я забув їх підключити. Ну і плюс вся схема переробки руди була напряму підключена до вітрогенераторів в обхід акумулятора. І це я також виправив. А зробив таку схему по фарму пшениці і накопав ще купу заліза. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тисніть дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.